З першого квітня в Україні зросла мінімальна зарплата. Її розмір збільшили на дев'ятсот гривень. Замість семи тисяч ста гривень буде вісім тисяч. Такі зміни були передбачені держбюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це вплине на ряд показників. Перше, це те, що відповідно зростає сплата Є С В, єдиний соціальний внесок, те, що до пенсійного фонду пропорційно зростає, оскільки двадцять два відсотки сплачує роботодавець за працівника і, відповідно, йому нараховується стаж і як страховий внесок. А також це вплине на ФОПів, які сплачують Є С В, в тому числі друга група. Також це вплине на деякі штрафи, зокрема, які стосуються порушення законодавства щодо найманих працівників.
Відповідно до останніх даних Державної служби України з питань праці, офіційно мінімальну зарплату отримують один мільйон чотириста тисяч українців. Чи відчують громадяни зростання по своїх гаманцях, питали на вулицях Решетилівки.
Я самозайнята. Огородники ми, так що ніяк, абсолютно. Хіба ціни піднімуться і все. І комуналка, і все остальне, як завжди.
Мало.
Я не працюю, мені нічого не вплине.
Та, звісно, вплине, ціни зростуть, послуги.
Я не працюю, не знаю.
Ніяк не вплине. Е, Я працюю на залізниці. Там, е, як кажуть, що ви, е, ви ж грязними отримуєте мінімалку. Тобто мені нараховують десять, а платять вісім.
Востаннє мінімальну зарплату піднімали у січні цього року до семи тисяч ста гривень.